Це ті самі сусіди у Миколаєві, у яких світло є в будинку навіть під час блекаутів.
Ось недавно, 17 травня, на нашій підстанції виникла аварійна ситуація була. Прибудинкова територія освітлювалася, освітлювались під'їзди, водичка з крану текла. Якби ще був період опалювального сезону, наша котельня також працювала.
І все завдяки сонячним електростанціям прямо на дахах їхніх будинків. А поки підписуйтеся на NikVesti, аби бути в курсі подій міста. На даху багатоповерхівки ОСББ «Північна зірка 4» з березня працює сонячна електростанція. Хоч її і нещодавно запустили у тестовому режимі, вона вже довела свою ефективність мешканцям будинку. А от ОСББ «Лазурит Лайт» вже майже завершило встановлення своєї електростанції.
Люди, які терпіли на собі оці всі незручності блекаутів, вони підтримали цю ідею і, якщо є така можливість, були раді. На запуск ліфтів їх не вистачить, але це, ну, ми сподіваємось, що буде підживлення ліфтів і економія електроенергії в літній час, принаймні, коли не буде ІТП, то на ліфти має вистачати.
Скільки ж коштує встановити собі таку сонячну електростанцію? Середня вартість такої станції до 1,5 мільйона гривень. Це залежить від її потужності. ОСББ «Північна зірка 4» та «Лазурит Лайт» отримали 70% компенсації від фонду енергоефективності та 30% покрила Миколаївська міськрада. В Україні працює програма «Грін Дім», яка і дає грант на встановлення станції ОСББ. Завдяки ним, як кажуть у Центрі житлового фонду та розвитку підприємств, можна зекономити до 70% на електроенергії, а це до 120 тисяч гривень на рік. Як вам така ініціатива? Долучилися б? Пишіть у коментарях. А детальніше про самі програми ми розповіли в матеріалі на сайті NikVesti.